На першу неділю жовтня в Україні припадає День працівників освіти. Напередодні винуватців свята привітали у Полтаві. Долучився до поздоровлень і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже багато дітей внутрішньо переміщених осіб, попри всі складнощі, але я звертався і ми їх розмістили в усіх можливих закладах. Дуже перенавантажено зараз, особливо перші класи, це ми також розуміємо, тому хочу висловити вам вдячність. Я більше відслідковую вищу освіту і хочу сказати, що в цьому році надзвичайний набір, навіть більше, ніж в минулому.
День освітян, чи як усі звикли його називати, День вчителя, свято дитинства, улюблене усіма. Пригадали своїх педагогів і наші захисники. Вони хоч і дистанційно, але долучилися до вітань прямо з місця служби.
Кожен з воїнів час від часу пригадує свою першу вчительку або вчителя, родзинку від вчителя, яка залишається. Без винятку, хто б хлопців де не був, де б не перебував, завжди пригадує своїх вчителів. З будь-яких сторін, але це завжди приємні й теплі спогади. З наступаючим вас святом!
Майже 30 років в освітній сфері пані Зоя. Сьогодні вона одна з тих, хто отримав нагороду.
Ця нагорода – відзнака певних здобутків. Однозначно приємно, я щиро про це зазначаю. Мабуть, те, що зроблено, і те, що позаду, і зроблено в стінах Академії неперервної освіти, то, мабуть, воно чогось варте.
Відзнаками різних рівнів нагородили цього дня понад 30 освітян області.